Добрий день, шановні п'ятикласники! Тема нашого уроку – дифузія в природі, побуті, техніці, практичне завдання, спостереження дифузії в рідинах і газах. Завдання уроку – ознайомити учнів з поняттям дифузія та явищем дифузії, їхнє значення в природі та житті людини, розвивати спостережливість, творчість, бажання досліджувати, формувати наукову картину світу, навички проводити досліди, виховувати почуття відповідальності за колективну справу, товариськість, толерантність. Гра «Мозковий штурм». Дайте відповіді на питання. При якій температурі починає кипіти вода? Вода кипить при температурі 100 градусів Цельсія. Де в природі можна спостерігати явища випаровування? Висихання білизни, калюж, води з акваріума тощо. Від чого залежить стан речовини? Від температури. Чим відрізняються між собою лід, вода і пара? Вода рідка, лід твердий, пара газоподібна. Що спільного між ними? Лід, пара і вода – це різний агрегатний стан води. Що ви розумієте під поняттям агрегатний стан речовини? Той стан, в якому перебуває речовина за певних умов.
Що таке атоми і молекули? Найменші частинки, з яких складаються речовини, це атоми або молекули. Здогадку про існування атомів висловлювали стародавні мислителі понад 2000 років тому. Атоми – це будівельний матеріал молекул. Атоми одного виду можуть сполучатися між собою або з іншими атомами і утворювати молекули. Багато речовин складається саме з молекул, наприклад, вода, кисень, сахароза. Молекула – це найменша частинка речовини, що визначає її властивості. Роберт Браун у 1827 році спостерігав за допомогою мікроскопа спори рослин, розміщених у краплині води. Частинки рухались у воді в хаотичному порядку. Довгі спостереження і дослідження переконали вченого, що причиною цього руху є рух молекул, дуже малих частинок, з яких складається вода і взагалі всі речовини. Молекули перебувають у постійному безладному русі. Таке відкриття отримало назву броунівського руху. Що таке дифузія? Дифузія – це взаємне поширення частинок однієї речовини між частинками іншої. Дифузія відбувається у рідинах, у газах, у твердих тілах. Що відбувається з частинками барвника у воді?
Для цього експерименту мені знадобляться два стакани. В один я наливаю холодну воду, а в інший гарячу. Тепер я беру фарбу і по черзі додаю її до стаканів. Ми можемо зробити висновок: чим вища температура речовини, тим швидше відбувається дифузія.
Явище дифузії можна спостерігати в природі. Аромат квіток поширюється в повітрі та приваблює комах-запилювачів. Скунс випорскує речовину з неприємним запахом, що відлякує тварин, які полюють на нього. У випадку загрози морська каракатиця випорскує темну рідину, яка завдяки дифузії швидко поширюється у воді і допомагає тварині сховатися.
Дифузію також можна побачити в побуті. Пиття кави або чаю, замішування тіста, соління овочів та риби, варіння компотів, повидла. Шкідлива дифузія. Дифузія може бути небажаним явищем. Наприклад, якщо викидні гази автомобілів поширюються в повітрі, забруднюючи його, забруднення водоймищ шкідливими стоками. Виконайте, будь ласка, фізкульт-хвилинку для очей. Пропоную вам виконати дослідження. Тема: що відбувається із частинками барвника у воді. Тобі знадобляться рідкий харчовий барвник, піпетка, склянка з водою. Послідовність виконання дослідження. Крок перший. У склянку з водою додай кілька крапель рідкого харчового барвника. Крок другий. Спостерігай упродовж кількох хвилин за явищами, що відбуваються у склянці. Крок третій. Опиши результати спостереження. Виконаний дослід підтвердив, що частинки, з яких утворені речовини, постійно рухаються. Завдяки руху частинки однієї речовини поширюються між частинками іншої. Таке явище називають дифузією. Від чого залежить швидкість дифузії? Від агрегатного стану речовини, від температури речовини. Порозв'язуємо задачі. Загадка. Росту в лісочку запашні листочки. Мене збирай, заварю чай. На якому явищі ґрунтується заварювання чаю?
Так, дійсно, це процес дифузії у рідинах. Задача для юного натураліста. Більшість клопів, сонечка, деякі лістоїди так озброїлись для свого захисту. Запах від клопів неприємний, а сонечка виділяють жовту отруйну рідину. Поясніть передачу запахів. Це процес дифузії у газах. Виконайте наступне завдання. Доповніть речення. Перевіряємо. Взаємне поширення однієї речовини між частинками іншої – це дифузія. Явище дифузії доводить, що молекули рухаються. Чим вища температура, тим швидше відбувається процес дифузії. Підсумки уроку. Дифузія – це дуже цікаве та фундаментальне явище природи. Вона лежить в основі багатьох змін, процесів та перетворень речовин і енергії. Швидкість явища дифузії залежить від агрегатного стану речовини і від температури. У твердих тілах дифузія проходить з найменшою швидкістю, в газах – з найбільшою. Явище дифузії людина використовує для свого блага. Без дифузії життя на землі було б неможливе.
Домашнє завдання: вивчити параграф 7 за підручником "Пізнаємо природу".